Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І сьогодні у нас заключний стрім, традиційний стрім «Українські сокиряни» в двадцять один нуль нуль. За вже п'ятий місяць, який я проводжу стріми, традиційний стрім в двадцять один нуль нуль я практично не пропускав. Можливо, пропустив один-два стріма, не більше. Доброго вечора. Сьогодні у нас вітання з Швейцарії, пане Андрій, Світлана Іщенко, пан Свен, пан Іван Пастернак, Діана Лозан, Віктор Лісоруб, доброго вечора і Максим, привіт з Херсону. Дякую, рідні, дякую, мої дорогі, за те, що не забуваєте, друзі мої з чата, дякую за десять лайків. Ах, ви знаєте, щось от сьогодні, наскільки багато сумних подій в Україні, наскільки в Україні щось робиться вже відверто, навіть мені незрозуміле. Ну, я вже давно не розумію, що робиться в Україні, тому що все робиться якось як на збитки. Ви знаєте, от у нас на Північній Бессарабії, в Чернівецькій, в Чернівецькій області, кажуть, робиться як на збитки. Ну, не на зло, а на збитки. Збитки. Ну, от у нас пан Рівне з Ем Бе Ес, добрий вечір. Привіт з Обухова, Віта, пані Віта, Одеса, Одеса нас, пан Віктор вітає. Доброго вечора, мої друзі. Ви знаєте, що я вам скажу? Сьогодні, чесно кажучи, мені важко збиратися з думками на стріми. Тому що я не розумію, вірніше, я розумію, як ми до цього дійшли. З дев'яносто другого року Україну планомірно знищували. Але навіть якщо у нас забрали ядерну зброю, якщо навіть у нас забрали все, то залишається український народ. Але й народу українського немає. Є просто люди, які чинять спротив. Все. На превеликий жаль, зараз роз'єднують український народ. Практично роз'єднали. Роз'єднали на верхи і на низи. Верхи роздулися від грошви і готові в будь-який момент втекти з України. От недаремно зараз депутатам Верховної Ради України фактично заборонили покидати Київ. Тому що більшість з них, уже п'ятдесят чоловік, готові скласти мандати, стати на лижі і просто втекти з України. Тому що вони багато знають, у них є дуже багато інформації.
Ще я вам скажу про інформацію з міста Чернівців, яку надали. Майже всі багачі, от сьогодні в мене відео як називається? Наступ на Київ, багачі на лижі. Так от усі багачі з Чернівців, усі еліти чернівецькі стали на лижі давно. Вони виїхали вже через румунський кордон, залишивши в своїх маєтках, базарах, хатинках скромних в Карпатах, магазинах, підприємствах в Чернівцях своїх управляючих і охоронців. Все, усі багачі злиняли з міста Чернівців разом з своїми сім'ями. Чому? Тому що вони щось знають. Знають те, що ми з вами не знаємо. Але що ми з вами не знаємо? Я ще три місяці сказав, старший лейтенант запасу п'ятдесят дев'ять років, про те, що росіяни зимою будуть наступати на Київ. І сьогодні це сказав генерал Марченко. Росіяни будуть наступати на Київ. Виходить, що мене, старшого лейтенанта Ігоря Швеця, можна ставити зараз спокійно на місце полковника Зе Се У. Тому що я три місяці сказав те, що Марченко сказав зараз. Так і дурню було ясно, що зимою росіяни традиційно проводять наступи. Зима росіян ніколи не лякала. Навпаки, вони зимою відчувають себе як риба в воді. Згадайте Дебальцівську операцію, де зимою вони зробили Дебальцівський котел, і наші хлопці виходили снігами, озерами, мокрі, зочні. А багато в Дебальцівському котлі так і залишилось. Тому було ясно, що перед виборами фюрера Путіна росіяни кинуть все на новий наступ. Було ясно. А тепер скажіть мені, будь ласка, а ми підготувалися до наступу? Може хтось написати, може в нього в області зробили укріплення, такі як лінію Суровикіну, з мінними полями, з бетонованими бліндажами, з бетонованими окопами. Може у нас в областях зробили? Наприклад, у мене я не знаю. Я взагалі не знаю, як, якщо росіяни з Придністров'я підуть на Чернівецьку область, а місто Сокиряни перше, прийм, перше містечко прийме удар російських танків, а у Придністров'ї двісті-триста танків, про це мовчать. Ну і, і, а у нас нічого немає. Місто до оборони не готове. Я не видаю військової таємниці. Я вже багато разів знімав відео і звертався до обласної влади, що наше містечко, яке перше прийме удар російських військ з Придністров'я, не готове до оборони. У нас до оборони не готуються від слова зовсім. Таке враження, що хтось хоче на Сокирянщині з влади зустрічати росіян з цвітами, музикою і калачами.
А з Західної України майже всі багачі давно повисилали своїх жінок і дітей, а зараз самі стають на лижі і тікають через кордони, тому що, напевно, що знають. Тому що знають, напевно, про новий наступ на Київ. І скажіть, будь ласка, е- зараз на фронті важкі бої. Закон про мобілізацію не прийнятий. Скажіть, будь ласка, кого посилають на передову? Правильно, ТЦКшники ловлять на вулицях, заламують руки, б'ють. В капцях мені розказали випадок. Уявіть собі, у нас на Сокирянщині людина косила траву. Його в капцях прямо відкинули ту штукенцію, що він нею косив, і в калошах прямо в лікарню загнали. В калошах в лікарню загнали і почали під конвоєм водити, В Л К проходити. Але одна людина в білому халаті відкрила йому вікно, бо землячка була з одного села, пожаліла. Відкрила вікно, і він скакав з другого поверха на, на ялинки. Уявляєте, людина скаче в калошах, в робочому одязі селянин з Сокирянської лікарні на ялинки скаче. Тому що не хоче на фронті померти. Упав на ялинки, схопився і сповз на землю. Слава Богу, ноги не поламав. Ну скажіть, будь ласка, з таких селян, які все життя робили на землі, він завтра буде воїном, він завтра буде вбивати і гнати росіян до Москви? Це нікого не дивує. Як ми взагалі готові до наступу? Що будуть робити головаті, чиновники, депутати, поліцаї, прокурори, судді? Скажіть, вони будуть опиратися росіянам? Вони примкнуть штики до автомата Калашнікова і підуть в штикову атаку? Та ні, я сумніваюся. Що робили на окупованих територіях такі люди? Тікали. А деяка частина з них прийшла на службу росіян. Скажіть, будь ласка, якщо зараз генерал Марченко каже про новий наступ на Київ, а в областях Західної України немає навіть протитанкових рвів, от Західна Україна не має оборонних споруджень і протитанкових рвів. Скажіть, будь ласка, як будемо зупиняти росіян? Якщо людям зараз бояться роздати зброю, як будемо зупиняти росіян? От моє місто Сокиряни зайдуть російські танки з Придністров'я, а їх там триста штук. Вони Молдову зімнуть просто так, за дві години, катком переїдуть. Як у місті Сокиряни ми будемо зустрічати росіян? Чим?
Чим? У людей зброї немає. І саме головне, силові структури українські слідкують, щоб у патріотів Сокирянщини не було зброї. Виходить, я і інші патріоти Сокирянщини приречені на смерть. У нас голі руки. І кожен буде відповідати. Я за те, що говорив правду, виступав проти фюрера Путіна, викладав відео, де говорив Путін один на Чернівецьку область. Я викладав відео, де казав Путін хи, і пропонував усім начальникам Чернівецької області це зробити. Ніхто не зробив, тільки я один. Що мені буде? Правильно. Волонтери будуть відповідати, сім'ї атошників, учасників нинішньої війни російсько-української. Скільки у нас патріотів? Ну, у нас пів, пів району патріотів. Ну, ну, вони ж без зброї. І як ми будемо відбивати росіян? Скажіть, будь ласка. Влада що, не знала, що може бути наступ на Київ? Чи генерали не знали? Чи головком Залужний не знав? Що ж він не сказав? Давай усіх чиновників, поліцаїв на передову. Він же головком дав команду, всю поліцію зняли і на передову. А на місце поліцаїв покладіть таких, як я. Ми будемо справлятися тут у тилу. сто тридцять тисяч сто сорок поліцаїв зараз на передову. Половина з них шістдесят тисяч. Все. Всю Національну гвардію з міст тилових на передову. Росіян треба стримувати. Хто буде стримувати росіян, скажіть, будь ласка. От мене дивує. Дивує позиція передусім. Ну я не буду говорити за президента Зеленського. Вірніше скажу, тому що багато кажуть, що я виступаю адвокатом Зеленського і Єрмака. Я скажу одне. Президент Зеленський – це є політичний керівник країни. Політичний керівник. Він не військовий керівник. А є у нас головком Залужний і генерали. І якщо вони бачать, що вони в своєму питанні праві, вони повинні дубом ставати просто і доводити президенту Зеленському, що ти не прав. Не мовчати. Не мовчати, коли Верховна Рада приймає закон вісімдесят два сімдесят один, де командирам дозволено бити, вбивати, обирати, грабувати своїх українських солдат, садити їх в тюрми. Ні один генерал, ні Марченко, ні Сирський, ні Залужний за солдата українського не заступилися. Зовсім. І коли треба щось сказати Зеленському, вони мовчать.
Ну що, з'їли? Ті, хто казали, що я адвокат Зеленського. Учора була ставка головнокомандуючого, це відкрита інформація. І не один генерал не сказав нічого Зеленському. Офіційна інформація, генерали Залужний, Сирський і прочі виступили, доповіли пану Зеленському. На ставці ніхто слова не сказав супроти Зеленського. Ніхто не сказав: президент, вибач, я генерал Сирський, Марченко, е- Залужний. От ви, Володимир Олександрович, не правий. Моя думка, я буду до краю стояти, бо я військовий, я знаю краще військову справу, чим ви. Вибачте, ну так воно є. Ви знаєте, зараз кожен у нас в Україні береже свою сраку з головатих, в тому числі, ну то, що чиновники, депутати, поліцаї, е- прокурори, е- судді бережуть свою сраку, це ясно. Але почали берегти сраку наші генерали на чолі з Залужним. Ну що берегти свою сраку? Україна на краю прірви. Зараз, не дай Бог, росіяни двинуть з усіх сторін, армія не відмобілізована, зброї на передовій немає, грошей немає, тому що п'ятдесят мільярдів євро, які нам пообіцяли європейці, ще не один євро не прийшов. Америка говорить, що дамо гроші, і вже сама Америка і Байден не вірить, що дадуть. У нас вже йде інфляція, по-російськи скрита, по прихована. Коли я сьогодні виклав відео про те, що у нас в Сокирянах двадцять два, двадцять п'ять, тридцять гривень за кілограм картоплі, одна людина пише: Ігор Миколайович, це ж скрита інфляція. Якщо долар зараз утримують, тому що, не дай Бог, обвалиться долар, почнеться страшна паніка, то скрита інфляція по цінам на продукти енергоносії іде. Гроші українські обезцінились. Скажіть, будь ласка, що робити? От що робити? І всі мовчать. Депутати Верховної Ради тікають, готові втекти нахрін з Києва, з країни. Генерали мовчать, усі бережуть свою сраку, свій авторитет, своє політичне реноме. Люди, Україна на краю прірви. І на превеликий жаль, беззбройний український народ, такий як я, старий сивий, буду стріляти до останнього в російських окупантів. З чого? З чого? Російські танки від мого міста Сокиряни, триста танків чотирнадцятої армії, яка розташована в Придністров'ї, триста танків зімнуть Молдову, ту маленьку таку Молдову, за дві години. Половина молдаван чи вісімдесят відсотків молдаван робили в Росії. Вони вийдуть росіян зустрічати калачами.
І російські танки за дві години будуть в місті Сокиряни, тут, біля моєї хати. Чим я їх зупиню? Марченко, Сирський, Залужний, ви воєнні командири. Чим я зупиню? Чим? Лопатою, рискалем, як казав е- Кулеба, сокирою. Проблема в тому, що наші верхні, головаті, особливо військові, тому що військові мають відповідальність. Генерал український є генерал, він рубає правду матку і не боїться. Все. Що буде, коли російські танки з Придністров'я зайдуть в Чернівецьку область? А я скажу, що буде. Усі багачі з міста Чернівців своїми сім'ями стали на лижі. У Чернівцях її немає. Їх немає. Значить, вони щось знають. Тому що вони мають зв'язки серед силовиків і в Чернівцях, і в Києві. У них є така інформація, що вони просто взяли і на Румунію втекли в Європу. Все. А ми з вами будемо відбивати наступ російських військ на Київ, на Сокиряни, на Рівне, на Вінницю, на Одесу, на Миколаїв, на Херсон. Питання, чим будемо відбивати? Чому героїчна Ічкерія президента Дудаєва воювала десять років проти Росії? Маленька Ічкерія воювала десять років, тому що в кожній хаті ічкерійця, чеченця була зброя. Коли кожній хаті є зброя, коли кожна хата стріляє, ні один окупант Україну так просто не візьме. Але влада навіть зараз перед наступом російських військ не роздає українцям зброю. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, приречений на смерть, якщо російські танки зайдуть в Сокиряни. Воювати, відбиватися мені нема чим. Прийдеться умерти точно з лопатою, як казав Кулеба. Дякую чату, чат я прочитаю, дякую за сто сімдесят один лайк, дякую всім, хто сьогодні дивився. Прошу, хто зможе, допоможіть донатами. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Гривнева карточка Приватбанку. Людям, які дивилися мене, мене з Швейцарії і вітання Швейцарії, чи з Європи, будь ласка, є карточка на євро в Приватбанку. Завів я сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто один одинадцять вісімдесят два вісімдесят один тридцять один. Карточка на євро. Допоможіть, будь ласка, друзі з Європи, хто може. Дякую за стрім. Слава Україні! Смерть ворогам! Ми переможемо, не переможемо, значить поляжемо усі. Але не здамося. До завтра, мої дорогі рідні. Дякую вам за стрім. Спокійної, гарної ночі. До побачення.